Он может только при наличии тридцати двух лет стажа.
першого березня дві тисячі двадцять четвертого року пенсії, призначені відповідно до законів України, перераховуються із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески.
У меня десять триста пятьдесят, например, а ему уже не получится. Эта сумма уже, ну, выплачивается. Перерахунки пенсій проводились без звернення пенсіонерів, автоматично за матеріалами пенсійних справ. Одержувачі, всім, яким була пенсія призначена до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, отримали підвищення. Найменше сто гривень, найбільше півтори тисячі. Це було обумовлено постановою. Також були введені нові додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат для деяких категорій громадян. Ті, які отримують пенсію згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і мають повний стаж. Для чоловіків тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Це такі, як шістдесятип'ятирічні та старші, які не працюють. В них гарантована сума виплати не менше три тисячі триста сімдесят. Для тих, кому не, не виповнилось сімдесят років, але вони працюють, та особам з інвалідністю першої групи ця сума складає дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, віком від сімдесяти до вісімдесяти років три тисячі двісті сорок гривень. Також мінімальний розмір особам, які не працюють і незалежно від віку та закону, відповідно до якого вони отримують пенсію, в них виплата дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. А якщо там чотирнадцять, свої мінімальні виплати.
Щомісячні компенсаційні виплати, які передбачені для осіб, що досягли сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років, залишились незмінними.
Ну, їм виповняється вісімдесят. Тим, хто має вісімдесят років та більше, п'ятсот сімдесят гривень, для сімдесят п'ять вісімдесят років чотириста п'ятдесят шість гривень і сімдесят сімдесят п'ять років триста гривень. Але ця доплата встановлюється до пенсії, яка не перевищує середній розмір заробітної плати по Україні за дві тисячі двадцятий рік. Тобто, якщо пенсія складає десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок, ця виплата вже не виплачується.
Відбулось також підвищення по групам мінімальних гарантій по законам про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Всі ці виплати проводяться також автоматично.